Зниження температур на Тернопільщині зумовлене холодним арктичним повітрям, каже завідувачка сектору метеорологічних прогнозів Тернопільського центру з гідрометеорології Оксана Озимків. Доцент кафедри екології та охорони здоров'я Західноукраїнського університету Олександр Бондар розповів, раптове похолодання може вплинути на посіви ярих зернових. За його словами, найбільш небезпечною для посівів є льодова кірка на поверхні ґрунту.
Коли є кірка, вона може утворити, не дати доступу кисню. І кисень тоді почнеться процес гниття, тобто який може призвести до загибелі. Все буде залежати від періоду і температури від'ємної, яка буде погода. Звичайно, що це мінус два, мінус три, то це може бути певне таке притуплення росту самих рослин. Якщо це буде мінус п'ять, мінус десять морозу і довготривалий період часу, звичайно, це може призвести до загибелі. Але є певні заходи, наприклад, можна вносити фосфорно-калійні добрива перед посівом, і вони трошечки підстимулюють ріст самих ярих видів культур. Також можна здійснювати заходи моніторингу, тобто прогнозувати, дивитися, яка буде погода. Ну і ще такий же аж такий випадок критичний, тобто мати певну кількість запасу насіння, щоб потім повторно засіяти територію.
За словами Оксани Озимків, морозна погода триватиме недовго. Завтра, вісімнадцятого березня, на Тернопільщині очікують до восьми градусів морозу вночі та до п'яти градусів тепла вдень. А далі поступово має потеплішати, каже метеорологиня.
Починаючи із четверга і до вихідних, на Тернопільщину йде більш така тепліша повітряна маса, і тому ці саме денні максимуми, вони будуть дещо таки так підвищуватися, потроху підвищуватися, і вихідні доволі таки вже погожі будуть. Вже починаючи з п'ятниці, тернополяни відчують доволі таки хороший, скажімо так, максимум по температурі в денну пору доби. Якщо нічна ще буде коливатися близько нуля градусів, то на день чекаємо від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла.